Я заходив в посадку, я її не прострілював, я її палив. Я був зарядив бронебойно-зажигательними патронами, ну, просто спалював їх.
Я був старшим третьої штурмової групи. Самий дальній квадрат ми брали, найближчий до Андріївки. Пало, забрало штора. Три чоловіка пішли на правий фланг від енки, я був на лівому фланзі. У нас наш кулеметник Покемон, в нього була своя мурена на 800 патронів, і він, поки він здійснював пригнічення ворога з кулемета, то ми здійснювали під прикриттям Покемона, продвигалися вперед посадки.
Коли ми заходили, я вигрузився, був самий перший, прикривав, щоб розгорнулася бойова лінія.
Ми зразу, коли висадилися, ми поки прикривали нас з Покемона, ми зробили постріли з одноразових гранатометів по точках, де чули більше відстрілювань.
І, ну, ще десь хвилин 10 і БК закінчилось в Мурені. Не було таких ліній, так як там бойових їхніх, прості нори, і вони на нас робили накат. Я був побачив з лівого флангу, як заходить два рашиста в мою сторону. Я їх закидав гранатами і одного типу, розстріляв з автомата. Це було в метрах 5 від мене. І я так зрозумів, що радіостанція попала до них, і коли я спілкувався з нашими штурмовими групами, які подальші дії зробити, вони на мене виходили і там були <laughs> слова «здавайся, ми тебе чекаємо». Типу. Ми коли знайшли були оцей бліндаж з окопом, я був відкотився назад, там ще був наш бойовий медик, ми прикривали, щоб відійшов Байда і лівша.
Я взяв на плечі нашого Курта, позивний у нього, нашого пораненого взяв на плечі, положив йому руки і тягнув через посадку, а Покемон прикривав нас ззаді, щоб забезпечити нам відхід. І десь о другій-третій ночі нам сказали, що машина вже їде по нас. Ми почали витягувати хлопців. Ми тоді ледве погрузилися в БМП, одну двері заклинило праву, і ми їхали звідти, евакуйовувалися з однією відкритою дверми. І ми дуже боялися, що буде десь прильот, і осколки чи ще щось залетить всередину і зарикошетить. Ну, слава Богу, нам повезло.